Першого Вселенського собору. На перший погляд може здатися нам, для чого нам, християнам 21 століття, згадувати події давно минулих літ. Цей собор, він є дуже важливий. Важливий для нас тим, що він відстояв у християнському світі основну істину саме нашої віри, що Господь Бог Ісус Христос є справжньою людиною і є правдивим істинним Богом. Людський розум завжди намагається проникнути туди, куди йому не до снаги досягнути саме таїнство Божества. Людське мудрування дуже часто породжувало різні такі дискусії, різні судження. Так відбувалося тоді в перші віки християнства, коли єгипетський священник Арій почав роздумувати над тим, що Христос – Спаситель, але Він не є істинним Богом, а тільки одним з інших богів. Не забуваймо, що цей час, про який йде мова, час, коли Римську імперію населяли різні народи. І, відповідно, в цей час вони поклонялися різним богам, так званий політеїзм. Навіть серед християн траплялися такі моменти, що вони ще не до кінця покинули колишні ці вірування. Святитель Атаназій та інші отці Першого Вселенського собору відстояли правду про те, що Господь є істинним Богом Ісус. Він віддав себе, щоб людина могла брати участь у Його саме божественному житті. Цим зібранням єпископи підтримало апостольське вчення про вічну божественність та славу Господа нашого Ісуса Христа. Святі Отці через дію Святого Духа вони відстоювали істину та врятували християнську віру від темряви омани. Багато дослідників Святого Письма знаходять своєрідний такий, знаєте, пророцький натяк на історію отців Першого Вселенського собору. Коли ми відкриємо книгу Буття, 14 главі, 14 стисі, там говориться про те, як був взятий в полон Лот і його родина. І ось саме Авраам, коли дізнався це, почув, що його братанича взято в полон, озброїв своїх вправних слуг, що народилися в його домі, і числом тих слуг було саме 318, стільки, скільки було присутньо святих отців на Першому Вселенському соборі. І він погнався тоді вони погналися за визволяти Лота аж до Дану. Зрештою, Авраам переміг завойовників, і він звільнив саме Лота та його родину. Подібно як чужинці, возлюблені во Христі, взяли в полон Авраама, брата Авраама Лота, так Арій саме в теперішній час, маю на увазі в 16 столітті, в 325 році, намагався полонити душі християн хибним вченням віри. Подібно як люди Авраама належали до його дому, так і отці належали саме до дому Божого. І, озброївши знанням істини, вони що? Перемогли Арія. І таким чином старозавітня історія, вона перегукується саме з історією церкви. Сьогоднішній євангельський уривок ми ще називаємо, знаєте, такою архірейською молитвою Ісуса Христа. Ці євангельські слова показують нам, що ціна питання, котре розглядалося саме на Першому Вселенському соборі, воно підтвердженням цього, що вічне життя тому, що ми спізнали єдиного, істинного Бога, посланого нам саме Ісуса Христа. Вічне життя та спасіння людей залежить від знання єдиного і істинного Бога. І саме це знання намагався викривити Арій своїм вченням. Ісус, знаючи, що скоро буде час, прийде та хвилина, коли Він покине своїх учнів, саме в цей час Він що молиться? Молиться за них. Він увіряє своїх учнів Отцеві, котрого Він знав та любив, котрий може піклуватися про них не гірше, ніж Він сам. Проте Ісус знає, які небезпеки можуть чигати на Його учнів і будуть це здійснюватись ті небезпеки. Світ буде їх ненавидіти, як ненавидів Його самого. Світ буде переслідувати та завдавати їм мук. Під словом світ не слід розуміти тільки цей матеріальний, видимий світ, який ми бачимо. Це світ, котрий повстає проти Ісуса, проти Його церкви.
котрий відкинув світло, а вибрав скоріше темряву. До тих пір, поки Ісус був біля своїх учнів, Він що? Настановляв їх, Він вчив їх, Він приглядав за ними. Знаєте, як подібно, як пастух переглядає за отарою овець, так і Він приглядав за своїми учнями. Ісус промовляє такі слова: «Отче святий, заради імені Твого бережи їх тих, що Ти мені передав, щоб були вони одно єдино, як і ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Тих, яких Ти передав мені, і я їх стеріг». Саме ці слова ви дуже уважно сьогодні слухали зі слів Євангелія від Івана. У святая святих Єрусалимського храму міг зайти первосвященник тільки раз в році, щоби там саме принести жертву відкуплення за народ. Ісус, як первосвященник, звертається до Отця з проханням зберегти його народ від зла, від пасток світу цього. Господь хоче, щоб його послідовники знали і стали таким святим народом. Сьогоднішній світ, як ми знаємо, є переповнений різного роду загрозами. В нинішній час ми чуємо про тероризм, про хвороби, про безробіття. Але Господь Бог вважає, що найбільшою загрозою є щось інше. А що саме? Тому недаремно Він в цій молитві своїй архірейській звертається такими словами до Бога Отця, щоб усі були одно. Як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб вони були в нас об'єднані. Ось єдина можливість, завдяки якій ми, християни, можемо вистояти, знаєте, проти спокус світу, коли ми будемо єдині, коли ми будемо перебувати разом, бути разом на спільній молитві вдома, в родинній спільноті, в церкві, в парафіяльній спільноті. Бо саме в цих словах міститься прохання за кожного з нас, але одночасно і заклик до кожного з нас, щоб усі були одно. В нашій церкві сьогодні маємо таку знаменну подію, бо маємо і камера знімає. Є пан Любомир, пані Мирослава сьогодні святкують 50 років супружого життя, золоте весілля.
Це дійсно є подія знаменна і підтвердженням того, що наскільки важливо в житті дотриматись того, що благословив Бог, щоб бути в єдності між собою, коли створивши ту сім'ю, дочекавшись тих внуків, дочекавшись тої радості, нині бути знову в цьому храмі і чути ті слова перебуванні в цьому єднанні. Людям буває досить тяжко прийняти все те, що Бог зробив в історії. Їм краще думати та змінювати, знаєте, власні уявлення про те, що Бог міг зробити. Або, знаєте, чого Бог не зробив. Людям буває тяжко прийняти вчення церкви. Проте все її вчення, все те, що міститься саме в Святому Письмі, є для того, щоб нас зцілити, щоб нас очистити. Жодна наука в церкві не знаходиться, знаєте, задля якоїсь цікавості. Це все ми отримали для того, щоб ми, возлюблені во Христі, могли стати учасниками Божого торжества у Царстві Божому, у вічності. Бо саме про це благав Христос свого Небесного Отця. І коли Він сказав такі слова, які ми чуємо саме в сьогоднішньому Євангелії від Івана, 17 главі 3 стисі, щоб вони спізнали тебе, єдиного, істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже Отці наших, молимо собі, вислухай і помилуй.